Разом з усім світом у Луцьку вшанували пам'ять жертв Голокосту. Викрили волинянина, який вирощував і продавав канабіс. Закупівлі лісу на двадцять сім мільйонів, волинські шахти під прицілом слідства. Допомога та підтримка. Як у Луцьку допомагають людям у складних обставинах. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Трагічна звістка надійшла у Доросинівську громаду. Під час виконання бойового завдання поліг сержант із села Тристень Руслан Гурич, сімдесят сьомого року народження. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність, воїн загинув двадцять третього січня цього року у районі населеного пункту Верхня Терса Пологівського району Запорізької області. Про церемонію прощання із героєм, час та маршрут траурного кортежу повідомлять згодом. Про втрату повідомляють у Дубівській громаді. Майже два роки тому, другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, під час виконання бойового завдання, захищаючи Україну, її свободу і незалежність, у результаті артилерійського обстрілу у населеному пункті Новопрокопівка Пологівського району Запорізької області поліг у бою житель села Вербка Олександр Васильчук. Увесь цей час волинянин вважався безвісти зниклим. Деталі щодо скорботної зустрічі, прощання та чин похорону Олександра Васильчука повідомлять згодом. Під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Кудіївка Харківської області загинув захисник із Локачинської громади Юрій Озимук. Життя воїна обірвалося шістнадцятого січня цього року. До двадцять сьомого січня волинянин мав статус безвісти зниклого за особливих обставин військовослужбовця. Про прибуття кортежу із тілом героя повідомлять додатково. Наші щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цього дня світ згадує мільйони людей, знищених лише через походження. Ця дата нагадує, що масові злочини починаються не із таборів, а із виправдання насильства і знецінення людини.
Сьогодні увесь світ вшановує пам'ять мільйонів людей, знищених унаслідок нацистської політики геноциду під час Другої світової війни. У день пам'яті жертв Голокосту у мікрорайоні Вересневе запалюють лампадки. Голова релігійної громади іудаїзму пригадує, як важко проходило життя євреїв у ті страшні часи.
На самих плитах пам'ятних написано двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім. А ця цифра взята з усіх знищених під час Голокосту у місті Луцьк. Тому що до Луцька зганяли євреїв навколишніх сіл і містечок. А в сорок другому році під час першої ліквідації в кінці серпня було знищено близько вісімнадцять тисяч чоловік. третього-четвертого вересня була друга акція, де зганяли тих, кого зловили, знайшли в підвалах, на горищах, і потім їх знову привезли сюди, і їх розстріляли так само.
За єврейською традицією замість квітів на могили кладуть камінці. Тому при вході до пам'ятника встановлено пакунок із камінцями, які може взяти кожен охочий, щоб долучитися до вшанування пам'яті загиблим.
Це традиція давно у євреїв класти замість квітів камінь, камні. Певно, що вони будуть подовше лежати, ніж квіти.
Пам'ять про ці злочини є важливою складовою формування історичної свідомості та запобігання повторенню подібних трагедій у майбутньому, каже міський голова Ігор Поліщук.
Важливо пам'ятати, важливо вшановувати жертв, тому що це були лучани, це були жителі навколишніх сіл, і важливо пам'ятати для того, щоб таке ніколи більше в історії нашої країни, в історії інших країн не повторилось. На превеликий жаль, сьогодні ми бачимо, що українці, на превеликий жаль, потерпають теж від е, агресії, від ворожих дій, гинуть, віддають своє життя за своє майбутнє і за свою свободу.
Сьогодні в умовах війни це нагадування особливо важливе, щоб зло знову не було назване нормою. Єва Ковальчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На вулиці Глушець у Луцьку трапилося Д Т П. Не поділили дорогу Б М В і Дачія. На щастя, внаслідок зіткнення постраждали лише автівки. На місці події працювали правоохоронці.
Трапилась дорожньо-транспортна пригода по вулиці Глушець. Водій транспортного засобу Дачі не дотримався зустрічного роз'їзду з транспортним засобом Б М В, внаслідок чого відбулося зіткнення. По даному факту водії транспортних засобів вирішили скласти європротокол.
У Ковелі горіла господарська споруда. Майже дві години вогнеборці приборкували займання. Постраждалих у пожежі немає. Цього ж дня у селі Переспа Рожищенської громади горів житловий будинок. Менш ніж за годину місцеві рятувальники загасили оселю. Постраждалих немає. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. А надзвичайники селища Ратне ліквідували займання господарської споруди у селі Гірники. І там, на щастя, без потерпілих причину загоряння встановлюють фахівці.
У Луцьку викрили молодиків, які незаконним шляхом заволоділи майже мільйоном гривень. Правоохоронці встановили, що дев'ятнадцятирічний юнак, отримавши доступ до значної суми грошей, розповів про це своїм товаришам. Разом фігуранти розробили схему, як привласнити гроші, і почали активно їх витрачати. Викрадене молодики спустили на купівлю новітніх моделей смартфонів, дорогого одягу та інших речей преміум класу. До слова, на фото бачимо, що одним із фігурантів оборудки був луцький блогер Максим Торчило, відомий під ніком Торчик.
двадцять третього січня правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцями проживання та в транспортних засобах семи фігурантів. Під час слідчих дій вилучили техніку, брендовані речі та інше майно, придбане за кошти, здобуті злочинним шляхом. Транспортні засоби зловмисників поліцейські помістили на штрафмайданчики. Одному з фігурантів слідчі оголосили про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в особливо великих розмірах або організованою групою. Досудове розслідування триває.
На Volyn тридцятип'ятирічного жителя Ковельського району спіймали на збуті наркотиків. Відомо, що фігурант займався протиправним бізнесом півроку. Під час обшуку в оселі волинянина правоохоронці виявили і вилучили близько пів кілограма готового до реалізації товару.
Із серпня минулого по січень цього року правоохоронці задокументували факти збуту чоловіком канабісу на Ковельщині. Пів кілограма готового до збуту наркотичного засобу вилучили також під час санкціонованого судом обшуку в його оселі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Як для волинських шахт накупляли лісу. Правоохоронці взялися за масштабне розслідування. Це історія про закупівлі на понад двадцять сім мільйонів гривень. Більше розкажуть наші журналісти.
На Volyn держпідприємства вугільної промисловості закупляли раз за разом у приватних фірм лісоматеріали. Тепер правоохоронці взялися за розслідування, перевіряють, чи могло бути ймовірне привласнення бюджетних коштів на таких закупівлях. Судячи зі справи, тінь впала на посадовців волинських шахт. Розслідування триває уже два місяці.
Схоже, перевіряють, як накупляли лісу держпідприємство «Волиньвугілля» і шахта номер дев'ять Нововолинська. Слідчих цікавлять закупівлі лісоматеріалів у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому роках.
Виникли підстави вважати, що частина бюджетних коштів могла бути розтрачена та привласнена шляхом завищення вартості наданих послуг, зокрема, завищення вартості товару, а також внесення недостовірних відомостей до актів прийому передачі товару, внесення неправдивих відомостей до товарно-транспортних накладних та до специфікації поставленого товару.
Пильна увага правоохоронців до закупівлі на понад три мільйони гривень та ще кількох на менші суми у дві тисячі двадцять четвертому. Торік суми закупівель, схоже, неабияк злетіли. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого Д П «Волиньвугілля» купує у волинської фірми Б Ц «Стінгер» лісоматеріалів на понад одинадцять мільйонів гривень. Того ж дня підписали договори ще сумарно на понад десять мільйонів гривень із фірмою з Обухова на Київщині «Індустріал Форест України». Судячи з відкритих даних, ось тут в Луцьку знаходиться фірма, котра укладала договори з Д П «Волиньвугілля» на постачання лісоматеріалів на мільйонні суми. Схоже, фірма з'явилась не так давно, лише у серпні дві тисячі двадцять третього року. Спробуємо знайти директора і поспілкуватися. Про фірму із тутешньою пропискою місцеві не чули, а от де шукати її директора, знають.
Це Стінгер.
Так.
Нема такої фірми тут.
Я не знаю такої фірми. Стінгер. Тут шиномонтаж і все, шиномонтаж, і така міні-пекарня, і все.
А такого чоловіка знаєте, Кметь Роман Володимирович?
Ну, то він працює не, не тут.
А, а де?
Там на, на фірмі Старк.
А чим вони займаються?
М, Я, не, я вам не скажу, я не знаю. Так знаю, що він є такий, а так чим займається, я не знаю.
І вони щось роз, розбирають, ото ті, що по стройках копають щось, котловани. На шахти, може, возять ті стойку, не знаю. Щось. Там і в Нововолинську щось їх є.
Вирушаємо далі шукати постачальника лісопродукції. Кажуть, він тут орендує приміщення, але на місці чоловіка не застали. Орендодавець в курсі чи не всіх справ фірми, здається, не гірше самого директора.
Займаються поставкою лісопродукції на шахти, вугіллям. От і тут ми їм переробляємо, допомагаємо. Заключають договори з Ліси України, біржею. Потім шахти проводять тендер, І участвуємо в тендерах. Це все, вони участвують в тендерах, це все відкрита інформація. Шахти на сьогоднішній день розраховуються вугіллям, бо з коштами в них є проблематичне питання. І звідти йде реалізація вугілля там на установи.
Правоохоронців зацікавили закупівлі рудстійки для волинських шахт.
Двохметрова, трьохметрова або чотирьохметрова ліс. Ліс. Це порода сосна або хвойна порода, яка йде в шахту для того, щоб як ідуть проходка шахти, йде проходка, вона йде закріплення арки, підтримуючий матеріал, щоб не падала порода.
Це лише одна із фірм, котрі поставляли на шахти лісопродукцію. У розслідуванні фігурують і інші.
Це йде розслідування взагалі по Д П, по підприємству. Причому тут Стінгер? Це ми давали інформацію про буквально на минулому, на минулому тижні про цінову політику, яка цінова одного куба згідно договорів, згідно термінів поставки.
Хто цікавився?
Бюро кримінальних експертиз. Ціна на протязі минулого року зросла на лісопродукцію десь на процентів сорок-п'ятдесят. Так що і зараз ціни на ліс ростуть.
В зв'язку з чим таке здорожчання?
Ну, в зв'язку з цим це не до нас питання, це питання до лісників.
Чоловік показує, партію лісопродукції відправили до шахтарів, а ось залишився брак.
Це вибраковка. Те, що не годиться, з лісу везеш все, а туди на шахти треба везти продукт. Оце не годиться, це не кондиція.
Ага. Ярослав Костюк запевняє, що фірма чесно вигравала тендери, виконувала умови договорів і жодних підкилимних домовленостей із посадовцями держпідприємств і бути не могло.
Проходять тендера, а ви хочете участвувати? Не
Мовляв, вигравати мільйонні тендери може будь-хто. Судячи з відкритих даних, фірма поставляла на шахту навіть технічний кисень, мастило, ізоленту, бензомоторну косу, навіть електророзетки.
можете участвувати ви, ну, раді Бога. Шахта не має права без тендеру нічого закупляти. От і через те проходять тендера. А ви хочете участвувати, не хочете — не участвувати. Ми ж не все виграємо. От зараз, наприклад, от ви кажете, Обухів. Вони мали можливість, вони возять ліс, можна перевірити, поступав ліс. А якби шахта працювала без лісу? Ну скажіть. Хтось там видумав, що може такий об'єм, не такий об'єм. Та, та там ще навпаки привозиш, то ще, ще дивляться, що десь там попало горбати, то ще, ще навпаки можуть сказати, що там, слухайте, тут знайомства не треба, там стільки міняється директорів, що всіма не встигаєш знайомитися.
Нещодавно слідчі отримали дозвіл суду на виїмку документів із держпідприємств.
Я взагалі не знаю про це кримінальне провадження. Хай перевіряють, це їхня робота. А я ж кажу, що До нас ніхто не звертався, вкладали договір, вкладали, чи тендер був. Зараз така цінова політика, що сьогодні одна вартість, зараз взагалі он викинули вартість, он більше шести тисяч аж уже.
На шахті номер дев'ять Нововолинська теж кажуть, у січні правоохоронців у них не було і виїмку документів не робили. Зауважують, є кримінальна справа щодо посадовців шахти, котру вже розглядають в Іваничівському суді. Двох службовців звинувачують у пособництві в розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем. Прокурори повідомляли, мовляв, шахта закупляла у постачальників лісоматеріали за цінами, які значно перевищували ринкові, і це спричинило шкоду на понад півтора мільйони гривень. Подробиці нового розслідування слідчі поки не коментують. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Наступний сюжет про наслідки, коли правоохоронці не допрацювали чи навпаки перестаралися із розслідуванням. І обвинувачені через брак доказів чи помилки при слідчих діях отримують виправдовальний вирок. Винною в такому випадку є держава, а бюджет просто здригається від компенсації моральної шкоди виправданим.
Правоохоронці накрили цілу групу спритників, які нібито роздавали сувенірні папірці замість грошей у магазинах та заправках Луцька і Волинської області. На імітованих купюрах номіналом у п'ятсот гривень був стертий напис «Сувенір» і кульковою ручкою додано серії та номери. Квартет з трьох чоловіків та жінки всівся до Ауді та залишили неабиякий слід після подорожі. Всі раніше судимі – крадіжки, грабежі, незаконне заволодіння автівкою. З цим слідчі й подались до суду. Доля повернулась до цієї компанії іншим боком. Тепер декому з них винна держава справжні, а не сувенірні гроші. У всьому скоєному зізнався тільки один чоловік, інші дали задню. Звідки в жіночій сумці фальшивки панянка й гадки не мала. Камінь-Каширський районний суд потурбувався, щоб ймовірні злочинці не надумали накивати п'ятами. І поки йде слідство, застосував запобіжний захід, арешт, який тривав довгих тринадцять місяців. Загалом слідство по справі фальшивомонетників тривало п'ять років. Врешті-решт, Луцький міськрайонний суд вирішив – троє невинуваті. Реальне покарання отримав тільки один з обвинувачених. Пізніше кримінальне провадження пройшло всі інстанції, бо правоохоронці не змогли змиритися із витраченими впусту часом і ресурсами. Однак Феміда була непохитна. В суді не доведено факт вчинення кримінального правопорушення трьома попутниками водія, який нібито виготовив і розрахувався фальшивками сам. А якщо так, то всі обвинувачені, хто почув виправдувальний вирок через проколи правоохоронців, можуть вимагати компенсацію шкоди, завданої їм державою. Один з обвинувачених, що змінив статус на виправданого, а потім і на позивача, вирішив, що тепер держава йому винна більше півмільйона гривень.
За цей період часу позивач зазнав моральної шкоди, яка виразилася у порушенні нормальних життєвих зв'язків, погіршенні стосунків з оточуючими, негативних змінах в емоційному стані. Позивач зазнав негативного впливу, перебував тривалий час під вартою, був позбавлений можливості реалізувати свої звички і бажання, що вимагало від нього додаткових зусиль для організації свого життя.
Компенсацію для чоловіка наприкінці двадцять п'ятого року суд порахував за мінімалкою – вісім тисяч гривень за один місяць перебування під слідством. Державний бюджет має втратити чотириста вісімдесят тисяч. Жінка за аналогічним позовом отримала рішення трохи пізніше. У дві тисячі двадцять шостому розмір мінімальної заробітної плати збільшено, тому вона отримає п'ятсот вісімдесят чотири тисячі. Процедури, щоб залатати ці діри в бюджеті, ніким не передбачено. А якщо порахувати матеріальний ресурс, оплачуваний робочий час правоохоронців і суддів, який витрачено протягом п'яти років на цю справу, то сума буде захмарною. Після подібних позовів щодо компенсації шкоди від вчорашніх підозрюваних на сьогодні ще жодного правоохоронця не притягнуто до відповідальності. Принаймні нам про це невідомо. Ольга Ганич, телеканал Аверс.
Знайти турботу і підтримку буває важко, коли кожна людина переймається своїм. Де знайти розраду тим, кому немає куди звернутися і як вони справляються із труднощами? У Луцьку такий прихисток знаходять у територіальному центрі, місці, де допомагають їжею, дахом над головою, увагою, спілкуванням і людським теплом.
Раніше вчитель англійської, зараз людина, яка залишилась без даху над головою. Саме таку історію свого життя нам розповів лучанин Олександр.
Став пожар в хаті. Ну, по неізвісній причині, може, там щось давати якесь, впало там замикання якесь щось. Я в тому не розбираюся, але ну, згоріли там книжки, отакі. Трохи гроші там були в коробці, то теж погоріли там такі.
Після пожежі чоловік залишився без житла і не знав, що робити далі, адже через свій поважний вік вісімдесят три роки працювати і заробляти на життя вже не може. З осені він живе у модульному будинку. Тут отримує не лише харчування та проживання, а й турботу та підтримку.
Ну і отак мені нормально тут директор, культурна така жіночка, поговорить з кожним, хто тут. Ну, але дисципліну старається, щоб тут не нарушали.
Угу.
Хто п'яний, не пускають.
А так культурно книжки можеш читати.
Таких історій у територіальному центрі десятки. Через війну, втрату житла, хвороби чи складні життєві обставини люди залишаються без підтримки, приходять сюди по допомогу. Однак з найбільш затребуваних послуг – можливість безоплатно пообідати, адже щодня тут обслуговують близько ста п'ятдесяти людей, годують зовсім простими стравами, але головне – смачно й по-домашньому.
Сьогодні у нас меню суп розсольник, вермишелька з сарделькою, бурячкова ікра. Вчора в нас було в меню суп з вермишелі, гречана каша і е, куряче стегно.
Для багатьох людей обіди в центрі не просто їжа, а можливість поспілкуватись та отримати підтримку. Тут їм допомагають також забути про буденні труднощі та відчути, що вони не одні.
Дружини нема, померла. Сам. Тяжко самому, вісімдесят четвертий рік. Смачно і добре відноситься.
Інвалід другої групи, вона мала робити операцію на катаракту на очі і відмінила, тому що ну, для того взяла обіди, то щоб для підтримки, бо пенсія маленька.
Це місце, де дбають про кожного. Тут і їжа приготовлена з любов'ю, і, як кажуть самі відвідувачі центру, смакує по-домашньому.
В ресторанах так не готовлять.
В ресторанах так не годують. Така смакота. Подяка і завідуючій та поварам. Дуже смачно.
Поварам скажіть, дуже смачно.
І пирожки дають, і рибу дають, і котлети дають, і, ну, ну все, все, що треба. Борщі варять, супи дуже смачні варять. От русольник добрий варять такий. То, що я люблю.
Окрім обідів, тут надають і багато інших послуг. Про це розповіла директорка територіального центру.
На сьогодні в нас функціонує вісім структурних підрозділів, які надають ті чи інші послуги. Це послуга догляду вдома, послуга денного догляду, соціальна адаптація, соціально-психологічна реабілітація, натуральна допомога. Це ті базові послуги, які є в першу чергу необхідні мешканцям нашої громади.
Попит на допомогу лише зростає, особливо це відчутно протягом останніх чотирьох років після початку повномасштабного вторгнення. Нині центр допомагає близько трьом з половиною тисячам жителів Луцької громади. Це і В П О, і пенсіонери, та люди, які опинились у складних життєвих ситуаціях. Для кожного індивідуально підбирають послуги, яких вони потребують. Окрім цього, в установі є укриття.
В установі нашій також є укриття, яке облаштоване відповідно до всіх норм, є опалення, підведена вода, санвузли облаштовані і для маломобільних груп, припливно-витяжна вентиляція є, забезпечені ми також і продуктами харчування, і водою, і засобами гігієни.
Територіальний центр – це не просто місце, де можна поїсти чи переночувати. Це простір підтримки й турботи для тих, хто втратив дім, здоров'я або опору в житті. Тут людей не залишають сам на сам зі своїми проблемами, тут їх чують. Анна Павловська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
То усі новини та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.